Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо в Diablo. Ну і продовжимо трошки тему для тих, кому це цікаво. Якщо вам не цікаво слухати про фільми чи серіали, то просто можете пропустити цей ролик. На каналі будуть обов'язково виходити ролики саме про Diablo чотири. Ну а для тих, кому цікаво, то можете залишатися і продовжимо. Для всього, друзі, працює правило, якщо щось критикуєш, то пропонуй. І от якраз розглядали з вами фільм «Компаньйон», і я б запропонував краще подивитися трошечки інший витвір мистецтва. Це перша серія другого сезону «Чорного Дзеркала». Там теж у нас піднімається питання з приводу того, що буде, якщо замінити людину на робота, як вони будуть між собою взаємодіяти, і чи це гуманно взагалі, і чи є в цьому сенс. Мені ця серія подобається тому, що, друзі, там все показується так, як воно б могло б відбуватися в реальності, що трошки, в принципі, лякає, але там хоча б цінніший по своєму, своєму сенсу сюжет, друзі, тому що там нам показують пару чоловіка і дружину, і стається так, що один із цієї пари, ну не буду вам повністю пересказувати сюжет, виходить, що один із цієї пари потрапляє в автомобільну катастрофу, друзі. Ну і друга людина не може з цим ніяк справитись сама. Ну і, звичайно, подруга там чи друг, неважливо, пропонує цій людині просто-напросто використовувати програму, яка існує для того, щоб допомагати якраз людям, які втратили своїх близьких, для того, щоб якимось чином можна було облегшити свої переживання за цією людиною. І цей серіал, я вважаю, цю серію саме набагато краще прописаною по тій причині, друзі, що коли цей робот з'являється в житті цієї людини, на початку все виглядає досить весело, досить жваво. І, звичайно, що цій людині подобається, що можна якимось чином спілкуватися з тією людиною, ну, яку б, як нам здавалося, вона втратила назавжди. Але, ну от і все одно <laughs> спойлер, спойлер сюжету, що саме дівчина Ця чи жіночка втратила чоловіка, і там нам розповідається про те, що вона використовує вже не просто голосового цього помічника, що там є окрема опція замовити, ну, пробну, скажімо так, версію цієї програми. Я так розумію, що власники, вони не всім пропонують цю опцію, лише окремим людям. Там вона каже, що не дешева, тобто вам приїжджає там манекен, повністю там безполий, як, ну, грубо кажучи, як лялька. І щоб його запустити, от прикольно показано, що там потрібно це все помістити в ванну, там почекати там чи десять годин, чи скільки. І тоді ця, ну, скажімо так, лялька, вона перероблюється вже в ту людину, яку ви знали. І показано там цей сюжет дуже чудово, тому що нам показуються відносини, а не просто пусті діалоги між цими людьми. Ну, якщо можна так сказати, що між цими людьми. Тому що спочатку все відбувається якби весело і добре, і все начебто нам каже про те, що ця програма працює і що дійсно можна якимось чином замінити. Але далі ти розумієш, що те, про що ми говорили в попередньому з вами відео, що ну неможливо роботу прописати всі ті команди, які б е, могла б виконувати людина. Тобто, які б <laughs> могли в людини в голові взагалі ідеї відбутися. Чому? Тому що можна написати повністю під копірку, як людина себе поводила в якихось різноманітних ситуаціях. Але так як наше, в принципі, життя, воно доволі різноманітне, то неможливо написати під ці всі ситуації, як би людина себе в них поводила. А якщо вона навіть буде себе поводити в них схожим чином, то вийде так, що вона просто-напросто буде поводити себе як робот. Тому саме в цьому, в принципі, і є різниця між цими е, двома фільмами, тому що, друзі, в першому нам показують, що там е, цей робот може виконувати там якісь дії по своїй волі, незрозуміло яким чином, тому що це неможливо прописати ніяк. В другому ж, ну, в серії цього серіалу, нам показують, що це неможливо, що якщо ти йому скажеш там сісти на, <laughs> не знаю, десь в, в парку, <laughs> наприклад, на лавочку і сидіти, то він там буде далі і сидіти, тому що далі ніяких команд не було. Якщо ти йому скажеш вийти просто на подвір'я, вийти з дому і стояти, то він вийде з дому і буде там стояти, ну, до того моменту, поки ти не скажеш йому повернутися, тому що він не знає, що робити в цій ситуації. Якщо якийсь код був прописаний для того, щоб людині допомагати там, ну, розказувати, що все нормально, в принципі, що все добре, якимось чином там е, заспокоювати, то це він може робити як робот-помічник, що нам намагалися довести в першому фільмі. Але е, саме в серії цього серіалу він може тільки виконувати ось ці функції, тому що вони йому були прописані. Якщо ж е, йому каже його адміністратор, ну, в даному випадку ця жіночка, яка замовила цього робота, якісь речі, на які б людина реагувала якимось чином, то він не розуміє, що від нього хочуть. Тому що у нього немає просто-напросто таких налаштувань. Їх, в принципі, неможливо прописати, тому що в тій чи іншій ситуації всі люди, ну, роблять щось хаотичне. Кожен зробив би, ну, на якийсь свій власний розсуд. І в цьому серіалі це показано дуже гарно, тому що коли вона йому каже там вийти просто-напросто з дому, то робот бере і виходить з дому. Це виглядає досить сумно, так, але він там стоїть всю ніч, поки вона не прокинеться, тому що, ну, а що йому ще робити? Йому дали команду це зробити, він це зробив і вийшов. А що далі йому робити, він не знає, тому що функцій таких не написано, що він потрібен там подумати і якимось чином повернутися в цей дім, ну і далі там заспокоювати. Тобто йому сказали вийти з дому, він собі вийшов з дому, все. І ця серія досить показова, тому що в ній показується, що що б ти там цьому створінню, цьому роботу не прописав в його функціях, ну він не буде себе таким чином вести, як людина, тому що це в принципі неможливо. Ну і кінцівка цієї серії також досить сумна, але в чому вся ця <laughs> суть цієї серії, що там нам показується, що, ну, в принципі, в принципі, можна зробити щось подібне. Я впевнений в тому, що навіть, ну, в реальному світі, скоріше за все, можливо, це коли-небудь і придумають, але про повстання роботів можна, <laughs> в принципі, не дуже сильно переживати, тому що там нам показали, що навіть якщо навіть якщо він буде розуміти, що відбувається, навіть якщо він стовідсотково буде знати, там, що він робить, і буде е, е, в стані, ну, якимось чином імітувати людину і її поводження, він не зможе нічого зайвого чи, е, ну, просто-напросто чогось нового зробити. Тому що в програму це не було закладено. І в цьому, в принципі, <laughs> вкриється, чому, ну, такого робота практично нереально зробити, чому е, розробники е, жодної компанії до цього моменту, друзі, не представили нам подібні якісь речі, тому що це практично неможливо. Ну, якщо для якоїсь е, старої гри потрібно було написати цілу купу е, коду, та навіть для нових ігор, ну давайте розглянемо з вами якісь старенькі. То щоб ви розуміли, щоб щось е, на екрані взагалі відбувалося, щоб цей персонаж якимось чином рухався в якомусь напрямку, це ціла купа просто-напросто роботи. Це займає дуже багато часу для того, щоб щось відбувалося, щоб просто якась, якийсь піксель маленький рухався по екрану, ну, наприклад, <laughs> такий, такий як Pac-Man, чи якась гра там працювала на, на, на Денді. Це дуже клопітка була робота, і люди випускали ці ігри, ну, мабуть, дуже, дуже в обмеженій кількості. І це все було настільки погано не через те, що е, там були е, дуже слабкі там системи, не, не через те, що це було е, ну, дуже затратно чи багато м, коштів на це все е, у, ну, пішло в розробників. Цього не робилося, друзі, тому що це все дуже складно. Для того, щоб написати будь-що, потрібно дуже сильно багато часу для того, щоб це якимось чином працювало. Не можна просто за тиждень, два, навіть півроку написати щось кардинальне нове, щоб воно працювало, навіть якщо ви візьмете якийсь там, не знаю, софт для створення будь-чого. Для того, щоб це зрозуміти, ви <laughs> маєте це просто-напросто самі спробувати. Ну, скачати Unity і от спробувати там просто зробити якесь дерево, щоб воно якимось чином Не знаю, от просто дерево, яке знаходиться в пустому полі, і щоб воно якимось чином рухалося, щоб на, на ньому рухалися якимось чином листочки, і щоб воно відбивало тіні там від сонця. Да навіть, ну, освітлення <laughs> можна не робити. От просто створити дерево, це вже у вас займе якийсь час. А для того, щоб роботу прописати ці всі функції, ну це просто максимально неможливо. Тобто можна зробити робота, який буде виконувати одну і ту ж саму функцію, та й те для цього знадобиться дуже багато програмного коду для того, щоб він виконував її нормально. Тому ця серія для мене здалась досить такою, досить сильною, тому що е, там пояснюється, ну, піднімається таке питання, що, ну, замінити можна, можна зробити максимально е, схожу е, на реальну людину модель. Можна навіть е, якимось чином е, цій моделі дати звички цієї людини, можна е, пам'ять завантажити, тобто як себе поводила людина в тій чи іншій ситуації. Але неможливо потім, щоб цей робот робив би ті е, речі або е, ну, е, робив якісь е, висновки з тих рішень, коли йому доводиться якимось чином далі щось створювати. <laughs> Тому що е, написати таку варіацію, що робити, ну от е, проста якась ситуація, не знаю, от стоїть, наприклад, е, тарілка не помита. Якщо ти йому не скажеш, що він має це зробити, то він не підійде до неї сам і, е, <laughs> ну, і не почне цього робити. Тому що це не було задано. Можна навчити його це робити, але якщо ти йому скажеш, наприклад, кожен день там мий посуд, ну, при яких умовах. Наприклад, він е, <laughs> буде його просто мити весь час, витрачати вам е, кубометри, чи <laughs> в чому там виміряється це все, води, і буде просто стояти, мити ці тарілки <laughs> вдень і вночі. Тобто це потрібно задати йому задачу, що він потрібно їх, їх мити, коли там уже, уже ви пообідали там, чи поснідали, чи повечеряли. Тобто і на це вже ціла купу коду, щоб він це робив. Ну, тобто, для того, щоб це все працювало, це практично неможливо так прописати, щоб це працювало як людина. Тому що, мабуть, ні однієї флешки, можливо, колись і вистачить, ніякої ні карти пам'яті, ні жорсткого диска не вистачить, щоб ці, ці всі функції прописати. Тому що, в принципі, це, ну, майже поки що неможливо.
Але серія цікава, якщо ви не дивилися, можете подивитися. Та, в принципі, весь серіал цікавий, по суті. Як на мене, то один із кращих представників е, взагалі із таких серіалів, тому що там до сюжету люди все ж таки приклали якісь вміння, подумали трошечки, як це все буде працювати, як це можна обіграти. Якщо порівнювати е, це з фільмом, який ми з вами е, також обговорювали, то я думаю, що ліпше, якщо ви хотіли щось глянути на таку тематику, ліпше подивитися цей, цю серію цього серіалу, ну або взагалі, якщо не дивилися, можете інші серії подивитися. Тому що там набагато більше сенсу, набагато більше і краще прописано сюжету, набагато більше, друзі, в це все віриш, ніж в це кіно про компаньйона. Друзі, мабуть, на цьому будемо завершувати, щоб не затягувати це відео. В принципі, це все, що я вам хотів розповісти саме про цю серію. Будемо далі записувати щось про гру. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі, друзі, з вами в нових відео.